Чому росіяни останнім часом набагато активніше використовують ракети типів Х-59 і Х-69?
Росіяни зараз користуються вікном можливостей, яке у них випало із-за того, що у нас була затримка з допомогою. А отже, ми маємо певні дефіцити. Вони просто використовують вікно можливостей.
Чому Орбан вимагає, щоб призначені Україні гроші віддали Угорщині?
Ну, по-перше, Орбану із-за його постійних там блокувань цієї всієї історії, я так розумію, Євросоюз десь прикрив якісь краніки, тому що щось у них з грошима не дуже. І він вважає, що такою тероризуючою історією він зможе собі компенсувати ті гроші, які би виділяв йому Євросоюз. На жаль, Орбан, він та розуміє причинно-слідственні зв'язки, але упорно робить вигляд, що він їх не розуміє. Типу, як так мені не дають грошей? Дійсно ж, нічого не предвіщало. Може, якби ти нічого не блокував би, нормальним би типом би був, тобі все давали? Ну ні, то все із-за злої України, а не тому, що він негарна людина. Дуже навряд чи ухвалять таку історію, дуже навряд чи, бо це питання як є у підвішеному стані, так і для Орбана залишиться у підвішеному стані на довгий час.
Чому Таджикистан застерігає громадян від поїздок до РФ?
По-перше, у Таджикистана є певна внутрішня по Верховній Жриці інформація, скоріше за все, біля розвідкового характеру, це перше. По-друге, це напряму пов'язано із агресією, бо тут така зв'язка, диявол, який несе перевернутий мир, тобто є явно, да, якісь не зовсім адекватні, скажімо так, дії по відношенню до представників Таджикистану, плюс перевернуте правосуддя. Ну, коротше, це пов'язано із загрозою для людей цієї країни на території РФ.
Навіщо в Україну приїхав міністр оборони Австралії?
Якісь домовленості. Диявол і світ знову, тільки вже прямі і в іншому контексті. Це про якісь домовленості, про якісь договори, про, ну, по-перше, про мир, да, тобто тільки про, скажімо так, про світ, тобто світові домовленості, вплив Австралії, давайте так, Австралія дуже рідко вписується в якісь конфлікти. І отут якби мова йде якраз про залученість усього світу, да, в процеси допомоги під час нашої, на жаль, не зовсім нашої, розв'язаної проти нас війни. Отак.
Поки ми говоримо про налагоджування певних комунікацій у важливих питаннях, тут про допомогу ще, да, щось по четвірці Пентакли може і зможуть на цій зустрічі обговорити та встаканити, але це ще не прямо вау, ура, Австралія за нас. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи вдасться ЗСУ відкинути ворога від Очеретиного на Донеччині?
Тільки за умови наявності необхідного ресурсу. З ресурсом на тому напрямку є певні моменти, і за цього відсувати кудись ворога є великою проблемою. Блокувати, ще хоч якось стримувати, да, відсувати – велика проблема. За наявності ресурсу будемо мати більш успішні дії.
Чи справді ЗСУ відвели з лінії фронту всі надані Україні американські танки «Абрамс»?
Скажімо так, частина правди у даній інформації є, але далеко не вся. Це перше. По-друге, це якась історія, пов'язана з ресурсом у форматі Королеви Пентаклей. Тут може йтися про перегрупування на ресурс, про ремонтні штуки, про додавання якихось потрібних речей на ті Абрамс. Ну, коротше, щось там, якась, давайте технічно-ремонтна модернізаційна історія. Тобто, давайте так потрібно для якихось подальших дій. Да? Тобто це тимчасове рішення по помірності. По-перше, не всі там далеко вивели. Там, я так розумію, ну, частина якась була, да, виведена. І по помірності та кількість, яку вивели, вона для чогось потрібна трохи іншого, трохи на перспективу.
Чи розпочнеться масштабний наступ з боку росіян в середині травня?
Ми явно готуємося до чогось подібного, бо ми в активній захисній позиції. Ми явно володіємо якоюсь інформацією, пов'язаною з загрозами стосовно нашого дому. Тобто росіяни дійсно будуть активізуватися. Вони замишляють короля мечів, тобто вони готуються, вони збирають, накопичують якийсь ресурс, вони хочуть вивести певні лінії зіткнення з підвішеному стану, бо повішений вийшов перевернутим. Тобто вони хочуть розколихати, да, якісь місця бойових дій.
Чому Кирило Буданов впевнений, що протягом місяця для України розпочнеться найважчий період від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, легко не буде, нам і ніколи легко не було. У нас, знаєте, вже іронічно люди шуткують, що ти що місяць не дивишся, кажеш, ну, буде важкий місяць. Він буде важкий у тому, у тому. Типу, блін, був хоч один якийсь легкий місяць у цьому всьому. Ні, звичайно. Ні, важко буде, заруби будуть сильні, ворог активізується, обстрілів місцями побільшає, агресивні дії, багато ДРГ, багато ІПСО, багато, багато тиску. Ну, це дійсно буде такі, да, так, давайте так, колотнеча. Певна колотнеча дійсно буде.
Чи вплине кардинально на ситуацію на фронті американська військова допомога?
Американська військова допомога дозволить нам утримувати свої позиції і більш ефективно відбивати атаки ворога. У ворога буде менше вікон можливостей, тиску, а це вже якби, ну, це вже великий плюс. Да, ми зараз не говоримо з нашого боку про серйозні наступальні дії, але ми ставимо за мету захисну позицію і не втрату нових, да, земель нашої неньки. От. І американська допомога дозволить більш ефективно захищатися.
Чому розвідка США вважає, що Путін не наказував вбити Навального?
Вони припускають, що це не було типу прямого вказання у вигляді вбити мені Навального. Ну, якимось певним, да, чином. Тобто вони володіють якоюсь інформацією, тут 50 на 50, якимось шматком інформації, який їм підтверджує, що не було, ну, чіткої фрази про вбивство. Але ж ми та знаємо, що, скажімо так, виповнення плана по усуванню Навального – це справа рук Путіна. І неважливо, чи це було зроблено прямим наказом Дзвінком зверху в СІЗО, в зону, да, з цим, що приберіть мені цього хлопця. Або ж це було зроблено в більш, там, наприклад, розтягнутому часі, де потрібно було там його постійно коротше, довести його до смерті, да? Що то, що то вбивство. Тому те, що розвідка Штатів каже нам про те, що Путін не давав прямого наказу, але Путін давав прямий наказ на знущання. Тому, чуваки, ну ні, воно так не працює.
Чи погодяться країни ЄС депортувати українських чоловіків призовного віку до України?
Вибірково, далеко не всіх, далеко не всіх, дуже вибірково і не всі країни. Тобто це така часткова собі історія на п'ятірочку пентаклей. Я так розумію, це будуть робити ті країни з тими людьми, які не приносять їм користі із, скажімо так, да, там податків всередині їх країни і не приносять ніякої користі для їхньої країни як імміграційна одиниця.
Чи проводиться і зараз робота по поверненню викрадених росіянами українських дітей?
Дуже важко йде тема повернення дітей. По-перше, тут і неповне володіння інформацією, по-друге, механізми. Я так розумію, тут деяких дітей прилаштували навмисно в сім'ї, з яких ти ж тепер, ну, не видряпаєш їх просто да, якимись навіть міжнародними законними моментами. Ну, все, всиновлена, вдочерена дитина, да, до того була викрадена. Ну, коротше, велика, велика проблема в правовому механізмі. Частину, да, дітей дійсно зможуть там повернути, да, якась інформація по ним є. Там працюється, але це ще більш, давайте так, це ще більш складніша історія перемовин та роботи міжнародної взагалі, ніж навіть обміни військовополоненими. Тобто це ще більш фіговіша тема, на жаль, тобто більш складніша в реалізації.
Чи відбудеться обмін військовополоненими протягом місяця?
Має бути обмін військовополоненими, він фігурує, по ньому йде робота. Дуже сподіваємося, що нічого не зірветься. Перспективи на той обмін є. Я не знаю, наскільки прямо масштабно-масштабно, ну, непогано випадало останнього разу, тому будемо сподіватися, що нічого не зміниться.
Чи вдасться до кінця року повернути з РФ всіх полонених цивільних?
Цивільні полонені, коли ми дивимося цивільних полонених для, ну, повернення цивільних полонених, я розумію, що вони частіше за все примішуються до військових обмінів якимось чином. Тобто там є військові і частинка якась повернення цивільних полонених. Їх набагато важче відслідкувати, ніж військових, і з цим також є певна біда. Коротше, з дітьми і з цивільними іще більш проблемна ситуація, ніж з військовими.
Чому на черговому засіданні в форматі «Рамштайн» не погодилися надати Україні системи ППО «Петріот»?
Ну, по-перше, те, що ми з вами офіційно знаємо, те, що відбувається в кулуарах, це дві різні заяви. Давайте я вам так скажу. По-друге, для того є певна технічний момент. Їх передадуть. Системи Петріотів будуть передавати, але їх будуть передавати в певний проміжок часу. Я так розумію, це з військово-тактичної якоїсь точки зору зроблено таке рішення. От, я не знаю, прикриття ППО і ще якась історія. Для того є якісь технічні нюанси.
Чи вдасться убезпечити прикордонні українські міста від ракетних атак росіян за допомогою ППО протягом місяця?
Місцями мінімізувати, але, ну, не обезпечити, тому що, ну, немає у нас стільки систем, вони не мають такої можливості технічної, щоб перехопити ракету, яка летить менше хвилини. А уж тим паче ракету від РСЗО для прикордоння. Тому, ну, друзі, це нереалістичні технічні задачі. На жаль, це нереалістичні технічні задачі. Знову, порівняння з Ізраїлем не працює, тому що по Ізраїлю летять ракети, зроблені в гаражах сектору Гази із буквально водопроводних труб. Це інший тип ракет. Їх 80% сипеться на голову самих цих жителів Гази. Давайте ми не будемо зрівнювати палець з дітородним органом. Тому тут воно не канає. Технічна задача, яка стоїть перед Україною і світом у цьому форматі, вона важка для виконання.
Чому Ердоган скасував запланований візит до США?
В нього недостатньо якихось чи аргументів, чи чогось. Немає недостатньо чогось для предметності розмови у Штатах.
Чи наважиться Путін особисто відвідати Туреччину?
Ну, по-перше, це ілюзорна емоційна заява, і поки я предпосилок на те, щоб Путін виліз зі свого бункеру кудись поїхав, не бачу.
Навіщо до України приїжджав єврокомісар з прав людини?
У нього була обширна якась місія подивитися на нашу помірність. І я питаю, чого це стосувалося, да, ну, по помірності, чого це стосувалося? Це стосувалося не тільки військових, це стосувалося і правосуддя. Коротше, він приїжджав щось перевіряти, буквально щось перевіряти. Не тільки так, як содержаться воєнні пленені росіянці, да, на території України, а він іще щось перевіряв, якусь документовану історію. Ну, коротше, мав з чимось ознайомитися більш детально.